Сьогодні ми з вами розглянемо умовні лінії грудної стінки, які мають надзвичайно важливе практичне значення як для майбутніх терапевтів, так і для хірургів. Адже умовні лінії грудної стінки дають можливість визначати окремі межі окремих органів грудної порожнини, а саме плеври, легень, серця. Також по основним грудним лініям здійснюються основні хірургічні маніпуляції та оперативні доступи до органів грудної клітки. Давайте розглянемо основні лінії грудної стінки. Передня серединна лінія. Вона проходить через середину грудини. Наступна лінія грудинна, вона йде по краю грудини. Наступна лінія парагрудинна лінія. Вона знаходиться між середньою ключичною лінією та грудинною лінією. Для того, щоб визначити наявність цієї лінії, ми визначаємо зараз середню ключичну лінію. Вона проходить по середині ключиці, направляючись вниз. Між середньою ключичною лінією та грудинною лінією знаходиться парагрудинна лінія. Тепер попросимо трошки повернутися, припідняти праву руку догори і визначимо основні лінії пахвинної ділянки. Передня пахвинна лінія, яка практично проходить по передній межі пахвинної ямки. Середня пахвинна лінія, яка відходить від найвищої точки пахвинної ямки, та задня пахвинна лінія, яка проходить по задній межі пахвинної ямки. Прошу повернутися спиною. На задній ділянці грудної стінки визначаються наступні лінії. Це є задня серединна лінія, яка проходить через остисті відростки хребців хребтового стовпа. Наступна лінія — це є хребтова лінія, яка практично проходить по поперечним відросткам хребців. Далі лінія парахребтова, яка знаходиться між лопатковою лінією та хребтовою лінією посередині. Для того, щоб її визначити, давайте зорієнтуємося, де знаходиться лопаткова лінія. Лопаткова лінія проходить через нижній кут лопатки. Між цією лінією та хребтовою лінією знаходиться парахребтова лінія. Це практично основні лінії грудної стінки, які ви повинні знати.